Подивись на персонажів мультфільму. Це свинка на ім'я Пепа, а це її братик. Поросятка маленькі і дуже веселі. Якось дідусь свин зробив паровозик червоний з кольоровими вагончиками. Посідала поросята у паровозик, дідусь за кермо, а поросятка у синій вагончик. І нумо мандрувати. Швидко, швидко крутяться круглі коліщата. Їде паровозик вгору, вниз, вгору, вниз. Розглядають поросята небо і хмаринки, пагорби і деревця. А для кого ж порожній вагончик? Так, для друзів. Тим, хто захоче помандрувати з Пепою, знайдеться місце у жовтому вагончику. Їдуть поросята і підспівують паровозику. Паровозик чух-чух-чух, чух-чух-чух. Подивись уважно і покажи поросяток Пепу, її братика і дідуся. Відшукай червоний паровозик, вагончики синій і жовтий. Покажи кулачками, як швидко крутяться коліщата паровозика. Проспівай пісеньку паровозика.